Недаремно в Росгвардії почали передавати важку техніку. Тому і придушення таких протестів, назвемо їх так, це функціонал Росгвардії, яку перетворюють на внутрішні війська зразку.
Угу. А яка чисельність, Саша, Росгвардії?
О, зараз скажу, приблизно.
Тисяч чотириста, здається, ні?
Так, там ось у чому справа. Вони, їх приблизно чотириста тисяч, але тут треба розрізняти. Є бойова частина, ну, тобто це безпосередньо хто виконує ці функції.
Угу.
Є інші співробітники, які навіть банально займаються обслуговуванням техніки, тобто ремонтні бригади, в них навіть є ремонтні підрозділи на цьому рівні і так далі, і таке інше. Але найцікавіше це те, що після заколоту Пригожина Росгвардія почала поповнюватись представниками П В К «Вагнер».
Угу.
Вони частково почали, хтось підписував контракти з Міністерством оборони, хтось пішов до Росгвардії, хтось залишився в, формально в цій П В К «Вагнер».
Угу.
Ну, наприклад, на території Білорусі зараз досі залишається приблизно п'ятсот вагнерівців, які займаються підготовкою білоруських військових, тобто тренуванням і все таке інше. Отже, та частина, яка доєдналась до Росгвардії, вони були об'єднані в окремі підрозділи, деякі навіть така собі, такі собі також приватні військові компанії нового типу. Отже, загально орієнтуємось на чотириста тисяч.
Це багато, так?
Загально.
Для Росії?
Так, це багато саме для придушення внутрішніх протестів, а особливо після того, як було прийнято рішення їм передавати танки, безпосередньо йдеться про П Т сімдесят шість, Т шістдесят два, тобто ось цей рівень.
Угу.
Це фактично їх робить внутрішніми військами, те саме, що створювалося в Радянському Союзі напередодні його розвалу. А так, це не допомогло, але це і не говорить, що Росія зараз знаходиться за крок до такої ж самої ж долі, як Радянського Союзу.
Це ніяк не допомогло Радянському Союзу. Чому?
Вона скоріш за крок до ось такого панічних настроїв в Кремлі, тому що що їм зараз потрібно? Їм зараз потрібно демонструвати, що в них все за планом, що в них все контрольована ситуація в країні. Ось у нас лідер, який незмінний вже який десяток років, він зараз займається звільненням України від нацистів, у нього все, багатокроковочка його працює, у нього все під контролем, і тут виникає Башкортостан. Ну, з одного боку, це не є якимось, скажу так, це не є якимось такою вибухівкою, яка влаштує великий вибух по всій Росії. Ні, це локально. І воно буде придушено локально. Але їм це не вигідно. І е, тут е, може відбутися е, перебільшення сприйняття самої загрози е, з Кремлем.
Ким? Угу.
Вони можуть, е, дуже хотілося б, це дуже хотілося б, щоб вони ось такі загрози протестні, вони перебільшували їх, гіпертрофували їх сприйняття, і тоді придушення, сам процес придушення, він би максимізувався.
Так зараз таке відбувається.
Ні, це ще не, ні, це ще не танками їх давлять. А ось коли...
Ні, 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 чекайте.
Так, так от,
Я переб'ю. Справа в тому, що сьогодні вранці що по Уфі відбувалося? Там просто-напросто перехожих пакували в заки.
Та це звичай...
ну це поки що лайтова версія.
звичайна п'ятниця на Росії.
Ну так, що
<laughs> Там.
Угу.
тут такого? А от коли танки вийдуть на площу і буде тяньаньмень там, і так далі, ось це буде цікавіше.
Угу. А коли, за які умови вони можуть вийти?
Справді. Це, це, насправді це могло статися навіть зараз. Бо дійсно вони налякані ось цим. Вони гіпертрофують цю загрозу для себе. Вони можуть це контролювати, в них є ресурс.
Угу. То я, я це не заперечую.
Так, в них є ресурс, але це психологічний стан, особливо зараз, коли в Україні в них нічого не виходить, по світу також.
Якби у нас була можливість втрутитись в цю ситуацію і або когось максимально накрутити, або самим там, буквально могло б вистачити декількох коктейлів Молотова по адміністративним будівлям.
Та вже сказали, що це ми зробили. Вже коментарі від депутатів Держдуми.
Да, вже, вже українська так. Там є ще один нюанс. То все-таки йдуть, я вже казав, що це вузьке місце, це вибори так звані, да, в Росії.
Так, так.
І е, деякі групи впливу в оточенні Путіна гіпотетично могли б почати гру для того, щоб придушити якусь іншу башню Кремля.
За два місяці вибори, да. Угу.
Так? Наприклад, силовики проти інших, там, гру, гру проти Еф Ес Бе, наприклад, умовно кажучи. Або там силовики проти економістів типу Кирієнка. От є Кирієнко, він несе загрозу силовикам, він не надто поступливий в певних кадрових питаннях, от давайте ми його трошки придушимо.
Угу, угу.
І історія з Башкортостаном може розглядатися Кремлем як оце елементи оцієї під, якоїсь такої прихованої гри башен. Але в, в цих умовах Путін, у Путіна посилюється параноя, що е, почалися якісь е, рухи, які розхитують його власну владу, тобто єдиноначалія і самодержавство.
Направду так і є, да.
І, відповідно, це дійсно і призводить, я повністю погоджуюся, він буде вимагати більше репресій, і це буде штовхати Росію в бік бунтів і погромів, чому ми їм і бажаємо. Ось, чим більше погромів, більше бунтів, тим краще для розпаду Російської імперії. З іншого боку, в Росії були такі епізоди, коли влада намагалася інспірувати певні революційні процеси, потім ситуація виходила з-під контролю, і далі вже хвіст виляв собакою, і з контрольованого хаосу виходила революція.
тисяча дев'ятсот третій рік, поява робітничих організацій на чолі з Зубатовим, пам'ятаємо?
Угу.
Зубатовщина. Піп Гапон, вивід людей на вулицю, нібито контрольована охранкою двіжуха, закінчилася першою російською революцією.
Ну, яка, в принципі, так і померла, да.
Ось. А ні, так вона створила робітни, ради, ради робітників, вона створила бойові загони, вона, вона дала зброю революціонерам, вона, вона привела до створення професійних революціонерів, які потім брали участь в захопленні влади.
Так.
Вона створила школу управлінців революційного руху, вона залучила, соціалізувала великі маси людей до революційного процесу, які до цього були дуже далекі. Зараз подібні акції протесту, як це в Башкортостані, що відбулося? З невеликої групи, приблизно кількасот чоловік, в активностях почали брати люди, які до того не, не брали участь в жодних політичних кампаніях.
Да, я переб'ю, просто, можливо, хто не знає, Баймаці – це районний центр. Населення до двадцяти тисяч чоловік, а на акції вийшло майже десять. Це півміста, перепрошую.
Ось, ну, і, і, це, і, і, і це плюс, це, я вважаю, що це, ну, от спроба контролювати це хаос, зіграти в якусь розпасовочку, посилить, по-перше, параною самого Путіна, в нього дійсно це вузьке місце, тонкий лід виборів, які не є виборами, ми всі розуміємо, але нібито все схвачено. І під цю створювалася і рамка зачистки всіх воєнкорів, так? Всіх позабирали, всіх, хто міг хоча б якесь слово сказати, якийсь елемент критики, всіх було зачищено в інформаційному просторі. Заарештований Стрілков, який навпаки був гарним спаринг-партнером. Випустили бідного Карлицького, який зліва критикував, і випустили, за, видно, що Сурков писався, але заборонили брати взагалі будь-що коментувати в Фейсбуці і в інформаційному просторі. Позабирали всіх, не допустили до виборів будь-кого, хто міг хоча б достукатися до якоїсь соціальної групи. Тобто для них, для Путіна важливо було показати повністю железобетон. І тут раз з'являється якийсь процес. Ну, в, десь в голові Путіна дві версії. Е, ЦРУ або змова місцевих еліт. Ну, тобто внутрішня змова про, проти нього.
Я не випадково. Я не випадково кажу, півміста підняти районного центру, півміста, ну там реально дуже багато людей було. І це місцевий телеграм-канал писав про кількість людей, які вийшли. Ну це нереально. От просто підняти спецслужбами, я в це не вірю. Це ре...
Нещодавно з'явилася інформація про розширення місць, які умовно можна назвати трудовими таборами. Ідея відновлення ГУЛАГу за Уралом, побудову великих територій, обнесених колючкою, виробництва, на які будуть працювати нібито і не або там засуджені за легкі, за легкими статтями, але от фактично вони, вони готуються до ГУЛАГу.
Угу.